Доброго ранку, шановні батьки і мої маленькі друзі! Сьогодні я вам розкажу історію «Навіщо кажуть спасибі», написав Василь Сухомлинський. Слухайте уважно. Дрімучим лісом йшли двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко і дуже хотілося пити. Нарешті вони підійшли до струмочка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, напилися водички, і дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». А хлопчик усміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмочкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так, якби води напився вовк, він би міг не дякувати. А ми ж не вовки, а люди, розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличає, підносить? Хлопчик замислився, він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме час був подумати, дорога через ліс ще довга. Ця історія вчить, що потрібно говорити спасибі. Дітки, підкажіть, які герої у нас були в цьому оповіданні? Правильно, дідусь і хлопчик. А де вони йшли? В дрімучому лісі. А де вони напилися водички? Так, вони напилися водички із струмочка. І дідусь йому подякував. Я сподіваюся, що ви всі чемні, всі дякуєте, кажете спасибі за те, що роблять для вас ваші рідні мами, татусі, бабусі, дідусі, сестрички, братики. Треба дякувати за те, що вони є у вас. А тепер давайте відпочинемо.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай. Обіймай. Обіймай.
Молодці, відпочили. Подивіться, що це з'явилося? Так, це сонечко. А чого не вистачає у нашого сонечка? Так, не вистачає промінчиків. Давайте разом з вами ми будемо казати дякую за якусь справу і побачимо, чи з'являться промінчики. Я почну. Дякую вам, мої любі дітки, що ви сьогодні зі мною. Ой, з'явився промінчик. А тепер давайте ви, я вам допоможу. Дякуємо мамам і татам, що вони нас люблять. Дякую, що піклуються про нас. Дякую, сонечку, що воно світить для нас. Дякую нашим захисникам, що захищають нас і що ми кожного дня прокидаємося в гарному настрої. Дякую пташкам, що співають для нас. Дякую вітру, що він ганяється і доганяє нас. Дякуємо всім за те, що ви є у мене. Ви подивіться, наше сонечко стало гарне з промінчиками. Дякую за увагу. До побачення!